Трамп заявив, що буквально цього або наступного тижня він очікує президента Зеленського в Вашингтоні для підписання угоди. Ми, правда, не бачили з боку е, Зеленського подібних заяв, та, що він готовий полетіти до Вашингтона цього або наступного тижня, в усякому разі. Але з іншого боку, е, з України, там Стефанішина і так далі, заявляють про те, що близькі вже до остаточного узгодження. На якому етапі ми перебуваємо? Всі ці переговори.
Ну, стосовно угоди, ще раз, ви ж знаєте моє ставлення, я е, не люблю е, тих, хто рейдернув республіканську партію, яка завжди е, підтримувала Україну в Америці. І я не можу виправдовувати ані, знаєте, такі параноїдальні е, е, магазми, вибачте, от, а тим більше <laughs> я ніколи не скажу, я ніколи, яко, <laughs> ну, ну я коли сказав магазматики, там є такі, да?
Магазми – це від слова мага?
От, але е, ми маємо розуміти, що головний наш ворог – це цей е, міазматики, міазм, це російське розкладання, е, ця вонь від цього політичного і вже практично трупа. Да? Всі імперії канали красиво, знаєте, ну, Австро-Угорська імперія під, під музику Малера, під вірші Музіля, під Львовсько-Варшавську логічно-математичну школу. Це було красиво, вибачте. Тобто можна помирати так, щоб тебе згадували, як Франца Іосифа, значить, досі люди там рано встають, тому що так ставав їх імператор, а можна здихати, як Росія. Перед обличчям відсутності жодного смислу. Але насправді всі звикли, що вона є. Звички е, практично детермінують наші, нашу поведінку. Ну, є вона, треба з нею рахуватися. Е, ну і насправді е, ми маємо розуміти, ще раз наголошую, що не виправдовуючи е, того, що відбувається, маємо розуміти, що є об'єктивний, е, закономірний процес, який, м'яко кажучи, не зводиться з світосприйняття Трампом світу і тим більше з сприйняттям якимось там е, параноїдальним путінським баченням світу. І не тільки путінським, всієї Росії. Мало того, є абсолютно світоглядні речі. Росія фактично ідентифікує себе як єдине, що їх всіх бурятів, значить, тувінців, башкірів, чувашів, всі ці народи, і, які плутаються, чи вони росіяни, чи вони русські, вона об'єднує тільки те, що вони протистоять Заходу. Зараз росіяни не слухають нашу передачу, але насправді вони думають, так ми домовляємо, ми ж воювали, ми ж воювали, значить, з Трампом, з Америкою воювали. Я не буду терміни використовувати, які вони використовують. Ми ж їх бачили, і, і потім, і потім що? Це як закінчується роман тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири, значить, Океанія. Нам, нам повідомили, що Океанія перемогла Євразію, і, значить, головний герой тепер спокійний, тому що він тепер любить свого великого брата. Ну, хтось там розподіляє світ між Китаєм, Росією і е, США. Ну, повірте мені, червоні лінії, поки війна триває, а вона триває, їх не можна провести. Тому виникатиме дуже багато запитань. Але повертаючись до е, конкретних відповідей, що стосовно угоди? Ну, сам Зеленський запропонував Трампові таку угоду. Це ж не я, правильно ж?
А потім, коли дали перший драфт, треба було сказати так, як е, ну, ну, мудріше, сказати, наші експерти працюють, зараз кажуть, Стефанішина, ми працюємо, Подоляк каже, що ми працюємо, значить, Єрмак полетів працювати, ми це знаємо. Сказати, ми працюємо в цьому напрямку і використовувати перемовини на рівні непублічної, е, непублічних дебатів, бо на стадіоні питання не вирішуються, на стадіонах перемагають швондери. Одні голосують, значить, на одних стадіонах за, значить, припинити війну швидко в Україні, інші пропонують за швидко припинити війну в США. І коли у нас багато хто говорить, це такий сякий, але це наш такий сякий, то повірте мені, американці так само розглядають ті, які проголосували за Трампа, що вони проголосували правильно. І тому ми маємо розуміти це. Не треба було говорити про те, що угода ні про що. Ну, це хто, хто, хто просив робити такі заяви, якщо угода ні про що, а зараз говорити про те, що, значить, ми йдемо в правильному напрямку. Тоді треба було сказати, працюють наші експерти. Сам Пентагон представив цифри. Пентагон. І це було би там, на столі. Ми говоримо мовою цифр, про що ми будемо говорити вже на рівні президентів, суб'єктів. Президент України, президент США. Сам Пентагон каже, там сто сімнадцять мільярдів, з них Україні там шістдесят, я так вже зараз навскидку, там, і умовно п'ятдесят вісім пішло в Америку для поповнення наших запасів, для замовлення для наших підприємств. Це говорить Пентагон. Міністр фінансів Бессент говорить про те, що, значить, ми не будемо говорити про власність на надра, ми будемо говорити не про нові борги. Це він говорить. Вони умовно виправдовуються, але ж коли ти сказав угода ні про що, ти, да, ти дійсно підняв свій, е, підняв свій рейтинг. Наскільки і чи надовго, це інше питання. Тому що потім, якщо вона ні про що, то потім нам її пред'являть. І ми побачимо, про що вона. І вона буде точно не краще, аніж вона була би, якби ти не сказав угода ні про що. Ви, е, я нікого не запутав. Тобто ти не маєш говорити спочатку, відкидати його, тому що ти говориш з е, президентом країни, від якого багато що залежить твоїй країні.
Ну, ви говорите про методи дипломатії.
Ми говоримо про публічну політику.
Насправді, публічна політика і методи дипломатії.
Зараз мої друзі, пані Наталко, мої друзі, мої друзі зараз е, постять оцей знаменитий діалог, пам'ятаєте, е, Черчилль в фільмі Нолана е, «Дюнкерк», Черчилль телефонує Рузвельту і говорить про те, що допоможи нам, у нас сотні тисяч людей на е, пляжах, на піщаних пляжах під постійними обстрілами. двадцять чотири години на добу, сім годин на тиждень, сім днів на тиждень нас обстрілюють, <clears throat> допоможи нам хоча б переправити цих людей в Велику Британію. Що каже Рузвельт? Я можу тобі дати один корабель. Це люди постять мені і правильно постять, бо це правильно. Але що зробив Черчилль? Він що сказав? Рузвельт такий сякий? Він, значить, мені сказав, що тільки один корабель, та пішов він під три чорти, піднявши свій рейтинг? Ні, він його залучив як союзника і партнера. Так було чи не так? Шановні друзі і шановні наші глядачі, які думають, що у нас все позабирають. У, до речі, у того, що у нас позабирають, уже у всіх, повірте мені, є прізвище і ім'я по батькові.
Нагадую нашим глядачам, шановні глядачі, остання справа проти керівника держмайна, який керував нашим майном, який не хочете ви віддавати там під керівництво американців. Я також, до речі, не хочу йти на такі ходах, які нам пропонують. Але це питання е, зустрічі і, е, і розмов, е, предметних розмов, експертних розмов. Так от нагадую, остання кримінальна справа проти керівника фонду держмайна, який управляв цими всіма речами, про які ми зараз говоримо, що він відмивав там десятки мільярдів гривень, призначивши своє керівництво на Одеський припортовий завод. Одеський припортовий завод – той завод, за який билися колись Лівія, значить, і інші е, гравці щодо е, значить, переробки аміака там і таке інше. За нього билися, сьогодні його призначили, тому що він поставив керівництво, відмав гроші. Керівник держмайна. Зага... Нагадую нашим глядачам, що його також хтось поставив. І ці гроші також йшли. Ми думаємо, що це наш завод, а гроші на ньому заробляють далеко не наші. Так само з кар'єрами. Подивіться, кому продали ці кар'єри. Так само, наприклад, е, умовно кажучи, мій, мій рідний Миколаїв, його ж не Трамп розпиляв. Його розпиляли ті проросійські олігархи, проросійські олігархи, які не бачили війни, і миколаївці за них голосували. Його розпилили, Русня його вже добивала ракетами. Але все це військове підприємство зовсім інше розпиляли, прізвище ім'я по батькові всі в Миколаєві знають. Керівник державного порту Капуцина купив один з заводів, з трьох заводів, який вибудував корабельну промисловість. Він керівник державного підприємства порту, викуповує великий завод. Де гроші? І де всі ці фінмоніторинги? Де ці аудіти? Зеленський каже, ми перевіримо наше... Хто буде перевіряти? Держаудіт? Нагадувати, чим займався Держаудіт Хмельницької області? Бо ми всі знаємо про керівницю МСЕК, яку не бачили, ніхто не бачив, ні шістдесят три інваліди-прокурори, ніхто їх не бачив, ніхто не бачив того, що там відбувається. Так от вони, е, значить, чоловік і, і син, один керівник пенсійного фонду, шановні наші глядачі, пенсійного фонду, який керує нашими з вами грошима, куди ми сплачуємо всі з наших податків. Далі іншим, інший член сім'ї – це керівник Держаудиту. І коли не Трамп, а Байден і наші союзники і партнери казали Зеленському, не призначайте е, бухгалтерку і е, подругу родини Зеленських Піщанську на те, щоб вона рахувала в Держаудиті, в Рахунковій палаті наші гроші у вашому бюджеті, а там половину грошей, які дають союзники і партнери, спочатку не проголосували «Слуги народу», потім Зеленський зібрав фракцію і сказав, не будуть нами керувати, значить, за кордоном, голосуйте за пані Піщанську. Це правильно чи неправильно? Інший приклад. Пам'ятаєте одну податківицю? Я ту податкову видав би, до речі, німцям, е, значить, і, і, і митницю французам, умовно кажучи. А суди видав би італійцям, які боролися зі своєю мафією. Е, Тому що ми побачимо, які наші суди, які наші митниці.
Ще британцям можна.
Так от ця Ця, значить, баришня, вона написала Діду Морозу, пам'ятаєте, податковиця, вона написала: хочу в цьому році стати мільйонершею, отримати мільйон доларів, стати, керівниць, стати керівницею, значить, податкової районну і отримати шубу.
Ой, я пам'ятаю. І ще сумочку. Да, да.
Так вона отримала і шубу, і мільйон, і, значить, і стала керівницею. Хто це Дід Мороз? Він, він в Америці, цей Дід Мороз? В Америці Санта-Клауси є свої, ми побачили вже які. Але це Дід Мороз тут у нас, десь ходить і керує, і кричить: не позволім забирати моє майно. Тому питання, питання, яким чином ти ведеш перемовини. Спочатку грюкати, потім казати, ми е, працюємо в правильному напрямку, ну це дезорієнтувати громадян. Тому що насправді другий драфт, другий драфт цих перемовин був гірший за перший. В першому йшлося про сто мільярдів, в другому вже про п'ятсот. Треба казати було, давайте європейців залучимо. Туди. Тому що ми в Європі, тому що нам і європейці подавали, тому що якщо ти пишеш тепер на поводу у цих, виникають конфедерація, значить, в Польщі, виникатимуть словацькі там різні ультранаціоналісти, там, я не знаю, і інші будуть казати, а чому ми тепер, значить, дивіться, Трампу, значить, погодили, а ми тепер також допомагали Україні. Ти правильна політика? Ні, неправильна політика. Ще раз, Трампу Трампове. Те, що він там, значить, робить, це окреме питання. Нам зараз треба, знаєте, от, пам'ятаєте, шановні глядачі, Ходжа Насреддіна, який, значить, взяв сто золотих від еміра, сказавши, що він за, значить, за десять років навчить свого віслюка знанню Корана на рівні самого еміру. Тобто сто золотих він вже отримав, а там або шах здохне, або емір. Нам треба зараз триматися, отримувати зброю і допомогу будь-якими шляхами. Тому що залізниця, якою ніхто не користується, не, не, не залізниця. До речі, якби ви управляли залізницею американці, там не було б Сережі Лещенка, який отримує наші з вами гроші за те, що мочить Україну, сидячи в офісі президента як член спостережної ради Укрзалізниці. Ще оцей мавзолейний експонат, який там десь там лежить, пору розклався в Росії, казав про те, що комунізм є совєтська власть, плюс електрифікація всієї страни, плюс американська організація железних дорог. Американська організація залізниці ще тоді визнавалася як найкраща. Облігації американської залізниці коштують більше, аніж е, вся Укрзалізниця е, всього Європейського Союзу. Тому питання зараз не в тому. Питання в тому, що треба вміти вести перемовини і залучати союзників як батьків нашої перемоги. Не сподівайтесь на Трампа. Ми побачили, яким, яким чином був холодний душ в Мюнхені.
Я погоджуюся з вами.
Але холодний душ завжди холодним, якщо ти був в теплій ванні. Якщо ти не дивився на світ і думав, опа, через два-три дні переможемо, через десять днів, значить, Росія впаде, то це, вибачте, після того вбивається похмілля і ломка.